Вітаю всіх на каналі A3A2_Crew. Друзі, як пам'ятаєте з попереднього відео, нам із одного з містичних сертифікатів випав ПТ САУ восьмого рівня Прем Turtle Mk один, який ми маємо зараз подивитися, поговоримо про нього, мабуть, зіграємо на ньому кілька боїв. Що хотів вам сказати, що міцність машини тисяча чотириста, лоб сто п'ятдесят два, борт сто двадцять сім і корма сімдесят шість. Достатньо міцне бронювання, але ймовірність того, що двигун ваш займеться, двадцять відсотків. І якщо гравці знають, що це за машина, вони, в принципі, будуть цим користуватися. Треба обов'язково ставити ремку, вогнегасник брати з собою автоматичний, тому що він швидше погасить нашу пожежу, яка має бути. двісті сорок радіус огляду стандартний, без зараз немає обладнання, нічого немає. Д П М в нього дві тисячі п'ятсот вісімдесят один, але ми перевіримо після того, як поставимо калібровані снаряди, або будемо думати, треба вони нам чи не треба. сім секунд і шістдесят сім у нас перезарядка. Бронебійні двісті тридцять два, двісті шістдесят три підкалібри, осколково-фугасні п'ятдесят чотири, взагалі маленьке бронепробиття. Це можна вважати, що на осколково-фугасних ми взагалі, мабуть, грати не будемо. Ну, якщо там якась ел те те бешка сьомого рівня нам попадеться десь, ну, це можливо. Середній урон на бронебійних триста тридцять, подкалібри двісті вісімдесят, осколково-фугасні чотириста тридцять. Хоча тут суттєво більший дамаг на осколково-фугасних, але не знаю, кого ми з пробиттям в п'ятдесят чотири зможемо пробити. А от в кути вертикальної наводки двадцять вгору і десять вниз. Це дуже гарно. Горизонтальна наводка теж, тому що тут башні немає, двадцять вправо, двадцять вліво градусів. Але їде він дуже швидко, двадцятка кілометрів на годину це буде у нас, якщо ми будемо їхати з гори десь. Назад взагалі десять, тобто як панцир є сто на десятому рівні, він відпочиває, він їде ще швидше. Середня швидкість двадцять кілометрів чомусь. Хоча вперед максималка двадцять. Маємо подивитися, шістдесят тонн важить наша машина. Е, скорость, швидкість поворота корпусу майже тридцять градусів за секунду. Ну, проходимість, в принципі, тут я так бачу, що нормально. Давайте ставити спочатку камуфляж. Я на нього Хотів би поставити легендарний, але легендарного камо чомусь поки я не хочу купувати, бо він тут коштує зараз тисячу чотириста п'ятдесят золота. Ми зіграємо пару боїв і після того вже поставимо. Е, я так, давайте, знаєте, як зробимо. Мабуть, ми зробимо цю ремку, продаємо, ставимо сюди вогнегасник, або взагалі не так. У нас на клавішах чисел, у нас на цифрових клавішах нам простіше таку ремку використовувати, а тут ми замінимо на вогнегасник і на Space у нас залишиться адреналін. Тут все, що маємо знати про екіпаж. У нас пудинг з чаєм, це ж у нас британець, покращене паливо і чорний чай. Чорний чай. І того в нас радіус огляду двісті п'ятдесят три, Д П М у нас трошки збільшився, але це ми ще не дійшли до нашого обладнання, боєкомплекта і так далі. Давайте поставимо десять фугасів і десять кумулятивів, подкалібри, пробачте, і тридцять бронебійних у нас залишиться. До речі, друзі, якщо ви побачите, у нас один снаряд коштує три тисячі шістсот срібних монет, і це означає, що десять це буде тридцять шість тисяч. Тобто весь боєкомплект нам обійдеться в нормальну копійку. Тому це я для чого ремарку цю роблю? Для того, щоб багато гравців, які викачують якісь гілки, якісь танки, вони, вони вдаються до такого, що вони продають якісь танки з свого ангару, і для того, щоб вивільнити трошки сіри і купити якусь нову машину. Друзі, не робіть цього, не продавайте танки, танки, нехай вони будуть, просто продавайте свій боєкомплект. Заходите в танк, на якому ви не граєте, продаєте всі снаряди, і у вас звільняється достатня кількість м- сіри. Тому е, бронебійні, якщо або ми обираємо Д П М, якщо Д П М обираємо, у нас майже трьошка. Це суттєво, друзі. Це суттєво, і шість і сім буде у нас К Д. І от просто, от я не знаю, я просто от хочу... Але м, всього дванадцять на бро-, на бронебійних, двісті сорок чотири. Е, давайте поки поставимо досилатель. Поставимо м, на мінус десять кріт двигуна, тому що таранити, мабуть, нас не будуть. Поставимо ще... Та огляд, мабуть, не треба, поставимо, якщо ми на другому будемо грати, на другій або на третій лінії, поставимо додаткове. Додаткове підсилення броні. Тут, ну, швидкість поворота збільшується, але швидкість поворота ми можемо і тут зробити.
Не знаю. Потужність двигуна ставимо на повороти, тому що є хлопчики, які нас будуть крутити. Дуже великий розброс. Розброс тридцять сантиметрів на сто метрів. І я думаю, що тут треба тільки так ставити. Збалансоване ставимо. Ящик з інструментами обов'язково. І першокласне спорядження, тому що е, швидка дія у нас там по шість секунд ка де буде. Я думаю, що ми з вами залетимо в якийсь бій, і нам треба, щоб адреналін працював трошки довше. Тому, тому так. Давайте поїдемо в рандом, подивимось, що ми можемо в рандомі. Адже ця ПТшка зараз продається в магазині, вона коштує сім з половиною тисяч голди, але цей набір ви вже будете мати дев'ять слотів обладнання, будете мати легендарний камо. Ну, а нам вона досталась, можна сказати, безкоштовно. Після першого бою, як ми зіграємо, нам має прилетіти знижка на легендарний камуфляж. І після того, як ми знижку отримаємо, ми обов'язково, обов'язково поставимо легендарний камуфляж на цю машину, тому що, як ви знаєте, я люблю легендарні камо, і мені вони здаються найбільш привабливими. Ну і техніка так. Розробники працювали, дизайнери малювали ці камуфляжі. Не знаю, звідки в них така уява, чому такі камуфляжі, якісь не інші, ну це вже інша розмова. Всі їдуть в напрямку ес те, це міст. Будемо дивитися зараз. А, шкода, куди підіймається шкода. Шкода, і нам її просто закриває цей хлопець. Це в міст попадаю. Кидаємо адреналін. Точності взагалі немає. Нас пробивати будуть зараз. Куди він хоче пробити? Пропав снаряд. Без, без дамагу. Знову. Ну от карма трошки у нього там була десь. двісті дев'яносто два. Ну, з, з таким ка де, в принципі, можна грати. А якщо б ми ще попадали, триста дев'яносто п'ять. Ну, нормально, нормально. Кути нагору нам норм. Ще на триста шістнадцять ми принижуємо нашого коріша. А от яга вже не пробивається. Яга не пробивається, і у нас від яги ми тут зараз наотримуємо. Маємо забрати шотних, тому що По ягі дамо. На чотириста двадцять не пробив нас. Вазик. Яга ще один. Яга теж не пробиває, а Вазик я не хочу, щоб він мене теж пробив. Але мене забирає Тігр другий. Тупо стоялова. Стоялова. В нас ще один АФК, який грає, якому е, цьому дебілу, в принципі, не повезе з обновою дев'ять чотири. Я вважаю, що такі гравці, я не знаю, вони мають просто вилітати в бан. Друзі, якщо в когось там пінг чи ще якась фігня, да просто не грайте. Є пінг? Просто не грай. Я розумію, що е, всім хочеться, не знаю, там... М- хочеться жінку, але в тебе не стоїть і все одно хочеться. То труси не треба знімати, не треба позоритись. Є в тебе пінг, не грай. Прийди і пограй через годину, коли в тебе з інтернетом будуть лади, і тоді будеш грати. Але ну, це не відмовка від того, що в мене пінг, тому я там застряв, встав, уснув чи щось ще там, чи мама покликала щось їсти. Це вже ваші проблеми. Але питання того, що бій злитий, це ж тяж, тяж восьмого рівня. Ми граємо на восьмому рівні, є пару сімок там, які залетіли просто там три танка на сьомому рівні. І, до речі, чомусь у нас, а, ну це тому, що в них там потушені вже, тому воно так показує. І от один АФКшник, бачите, тобто чотири танка, два з них шотних, п'ятдесят четвірка облегчонка, вона просто забрала би шотних, якщо б цей реалізував хоча б косарь, косарь дамага. Ну, косарь дамага це там мінус е, два танка, ті, що там є, як мінімум, а то й три. Але у нас, я не знаю, Путті дев'яносто якийсь із клана Фокус просто заруїнив всю катку і не знаю. А вони беруть базу. Ну, от Яга зараз красавчик. Яга не полінувався, не став на базу, а він просто зараз забирає. Забере собі нормальна дамага. До речі, Яга в цьому камуфляжі. Це камуфляж п'ятнадцятого року, і його не можна отримувати, отримати якось окремо. Вона продається лише от так. Можна купити Ягу звичайну, а таку Ягу, ну, вона або варіанта дві тисячі п'ятнадцятого року може бути в такому камуфляжі. Д П М супер. Яхпанцер. Супер ДПМний танк. Да, ще й тараном. Красавчик, молодець. Набив собі нормально. Д П М, мабуть, реалізував.
Тобто ми зараз побачили, що ем ка один він не грається від першої лінії. Треба десь стояти. А от коли ми стояли з самого початку і в шкоду там намагалися накидати, ну, трошки нам не вийшло. До речі, майже четверку дамага накидав. Перший клас зробив. Молодець. Тут навіть от якщо хочеш СТшкам допомогти, бо там два ес те і один ел те, то, мабуть, не хочеться допомогти, от щось залагало в мене. Е, хоча все в нормі, пінг в нормі. Е, не вийде, мабуть, допомогти, тому що ви ж бачите, що двадцять кілометрів на годину їде. І сорок дев'ятка уїжджає. Просто уїжджає звідти чомусь. Е, до речі, якщо ви хочете, щоб вас не світили на цій позиції, треба грати от прям прямісінько під лінію. Прямісінько під лінію. А що у нас? Фугас не світиться. Поки перемикався на фугасі, вже триста перший з'їхав. Фантом, до речі, Фантом дуже погано. Першинг ще норм, а от е, сорок дев'ятка зі своїм ка де, ну, я думаю, що там варіантів не буде. Просто крива пушка. Прем, але крива пушка. Ну, на адреналіні хоч може там. Пф, гуслю. Гуслю збиваю. Сенсу не було стріляти якимось там фугасом, тому що ми на фугасі б його навіть не пробили. Я взагалі зараз не розумію цього танка. Начебто триста сантиметрів, триста тридцять сантиметрів, але у нас там триста метрів. Тобто на метр снаряди мають право летіти криво. <laughs> Да, да, да. А ну-ка, йди сюди. Ну, це взагалі не знаю. Є таке, знаєте, уявлення, що я е, сів зараз на Калібана. Десь тут Черіотір, да, їхав? Не отримав він трошки. І вся команда у мене там. Вся команда зліва, я тут один лишився. Ну, може, колись вони мені допоможуть. Бо самому мені не хочеться. Ага, на захват стало. Ну, поїхали. Щось маємо робити.
Я вам так кажу, що в полі інколи і один воїн, тому маємо грати. Черіотіра ми, до речі, можемо нормально покоцати на, на своєму ка де в шість і сім. А, у нас впало в ту сторону. Ну от, черіотір. Привіт. Ну, супер. Мінусанули танк. Ми нічого не могли зробити просто весь бій. А тут взяли і просто розвалили черіотіра. Нормальну ПТшку. От Скорпіона, я думаю, що можна по Скорпіону давати фугасом. Скорпіон картон. А... О, тут вони всі. Друзі наші тут всі. Є перевага у нас в один танк, але в мене мої тіммейти всі шотні. Не треба, щоб вони їхали кудись, нехай чекають. Поки ми доплетемось до вигідної позиції і комусь щось зможемо протиставити. Добре було б зараз Скорпіона забрати. Ну, це я так вважаю, а гра так не вважає. Його один, мій два. Та ну да, да, да. Навіть так буває, друзі. Тепер я дивлюсь, чому мене розбирають на Су сто один. Тому що Су сто один взагалі, типа, я не знаю, як він рикошетив. Я там пару відосів назад записував, як ми його відкрили, грали на ньому кілька боїв. В мене Скорпіон там лупанув, я не пам'ятаю. І я танканув Скорпіона, я просто в шоці був. Як так сталося? Продовжуємо наш experience на Turtle Mk один. Ну, я стосовно цього танка можу сказати так, друзі, якщо він вам випадає, типа, там, десь, як мені, з якогось сертифіката, або з містичного, або з якогось ще, або там, не знаю, десь ви його взяли, може, раніше. Ну, окей. Можна грати, якщо, в принципі, немає на чому грати, немає на чому фармити, можна на ньому грати. Можна накидувати. Все залежить від тих позицій, які ви займаєте, як ви можете бути корисним своїй команді.
Тому на ньому точно можна грати. В принципі, можна грати на будь-якій техніці. Все залежить, мабуть, від гравця, від його бажання грати. Тому не можна сказати, що ця машина погана. Її не можна рівняти з чимось там, не знаю, там. Тортойз, він взагалі, от гілка та, що йде на еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три, я не знаю, в мене взагалі там не вистачило ніякого терпіння грати там на Тортойзі. Ну, для мене це навіть там, я намагався це зробити, я грав там до е, пушки топової і поставив вже топову ту пушку, викачав, там все зробив, але я не зміг. Я не зміг надалі, тому що це, це просто страждання. Це, мабуть, страждання такі самі, так як на Т дев'яносто п'ять. З критом екіпажа по ІСу сто п'ятдесят два, і він ще стоїть, він ще хоче. До речі, бачите, от зараз, коли ти просто стоїш, не рухаєшся, о, супер, можна, можна щось зробити, можна ще попасти. А отак вже рикошет. Е, маємо в нього вкатувати, А М Ікс маємо забирати, тому що тут вже буде зараз вкат в наших ес те. І ми ще й фугас йому дамо. Ну, чотириста вісімдесят, супер. Може, ми ще йому один фугасик випишемо? Ні, а так ми не хочемо грати. Не пробив. Угу. І він не пробиває. Ну, я ж рано чи пізно все одно проб'ю. Да, пушка трошки кривовата, але треба зводитись. Тут треба зводитись. Ну, так, наприклад. Трошки довертати корпусу, це я вже зрозумів, що маємо довертати корпусом. Але ж він не знає, що в нас десять градусів куті, да, нах-, кути нахилу. Що там таке? Центуріон. В тебе швидке киде, та в мене також швидке. Не пробив лючка. Так буває, да? І Центуріон мене щось не пробиває. Ну, в лючок. Привіт, Центуріон, сказали ми. Поїхали далі. Дивно, що це ж гілка Британії, чому в нього немає хеш-фугасів? Додали б йому хеш-фугаси, щоб це просто якийсь монстр був на рівні. Було б прикольно. А так просто фугаси, там чекати хтось до тебе доверне корпус, це таке. Перемога. Але ми тут участі багато не поприймали. Тому резюмуємо, друзі. Танк пробиває, в принципі, майже все. Голду ми практично не підрубали.
На каліброваних снарядах грається. Ну, то по дамагу я тут не показав, але якщо вам цей танк випадає звідкись там, не знаю, умовно кажучи, безкоштовно, можете на ньому грати. Якщо ви хочете його купити за сім з половиною тисяч голди, ну, то не треба. Почекайте трошки до Чорної п'ятниці. На Чорну п'ятницю сто відсотків буде щось цікаве. Наразі ще обнова нас чекає дев'ять чотири, в якій буде ребаланс по танкам. І нарешті, може, не будуть там супер раки попадатися в рандомі. І ми будемо грати якось, може, краще, може будемо з кращими грати. Коли граєш з кращими, то ти тягнешся до кращих. Це так відбувається завжди. Якщо ти бачиш, в тебе, наприклад, взводний якийсь, і з яким ви граєте, він грає краще, то ти бачиш, як він грає, і сам навчаєшся. Тому це вже ліричне відступлення таке. Але, друзі, цей вам танк не потрібно купувати в магазині, тому що, як на мене, такий геймплей, він трохи відстійний. Десь стояти в кущі весь час, потім лишитися там один в три, яких там шотні, ну окей, ви переможете. А так, СТшки крутять і просто вбивають. Ну, звісно, є проти СТшок якісь там свої нюанси, але це вже тонкощі і це вже скіл, який треба теж прокачувати. Друзі, дякую за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна, всім гарних боїв, пока.